На Bukovina почастішали ДТП. Працівники ДАІ закликають учасників дорожнього руху дотримуватися правил безпеки на автошляхах. Чернівецький ветеран поділився секретами довгого життя у свій 101-й день народження. До Дня вишиванки чернівчанам проведуть майстер-класи, лекції та виставки з вишитими сорочками. Про найголовніші події п'ятниці вже за мить. З вами Марина Скінтей. Розпочинаємо новини міста. Відбулась комісія міської ради з питань прозорості влади. З емоціями та на підвищених тонах обговорювали роботу керівництва міста. І не тільки. Подробиці у сюжеті Наталки Гатеш.
У грудні 2014 року активісти вимагали у керівництва міста забезпечити прозорість діяльності міської ради, виконавчого комітету, депутатів та всіх чиновників, щоб вони оприлюднили свої декларації про доходи, результати комісії, списки поіменного голосування. Тоді ж під час сесії Олексій Каспрук помахом своєї руки організував спеціальну робочу групу, яка, власне, й мала б опрацювати пропозиції представників Євромайдану, Опори та громадського руху «Чесно». Однак минуло 5 місяців, а результатів нуль, каже Володимир Бешлей. Бо за цей час комісія збиралася лише два рази і, відповідно, документа на розгляд сесії донині не подала.
Обурює те, що саме представників Євромайдану, представників Опори і громадського руху «Чесно» не було запрошено на це засідання комісії. І це ще раз є підтвердження того, що це проводиться для галочки.
Нині ж відбулося чергове засідання цієї комісії, про яке активісти дізналися за 15 хвилин до його початку. Представників Опори, «Чесно», також Євромайдану на комісії не було. Володимир Бешлей переконаний, що ця секретність та такий поспіх проведення цього засідання не є випадковістю.
Підготував відповідний проект рішення, в якому враховані всі виключно вимоги Євромайдану, активістів Євромайдану, і хотів його внести і планую його внести на червневу сесію. Очевидно, це збентежило керівництво міської ради. Сьогодні вони, бачите, поспіхом зібрали засідання комісії.
Однак цей проект рішення, за словами депутата, й донині не оприлюднений на сайті міської ради.
Відповідний проект рішення згідно регламенту я направив в організаційний відділ на електронну адресу, вірніше комп'ютерний відділ комп'ютерного забезпечення 27 квітня. З 27 квітня даний проект рішення не оприлюднений як не на травневу сесію, так і не на червневу, так і не на липневу. І, зокрема, це робиться за Вказівки, Ярослав Денисович, вашої.
Ярослав Кушнірик пояснює, що це не саботаж, просто Володимир Бешлей порушив процедуру подання проекту рішення. І додає, що вся інформація, яка необхідна чернівчанам, є на сайті міської ради. Однак, за словами громадських активістів, там є все, що завгодно, проте те, що цікавить громадськість, обмежено.
Тут в статті 14 чітко написано обов'язки розпорядника інформації. Ви, як посадова особа органу місцевого самоврядування, являєтесь розпорядником цієї інформації. Ви так і не відповіли, чи є місце, де я зможу свободно, вільно прийти, ознайомитися з будь-якою інформацією, яка мене цікавить.
Наші всі зарплати, доходи, всі вказані в деклараціях. Раз. Що стосується пропозицій на сайті міської ради, це все є. Тепер далі. Що стосується, я ж ще раз кажу, наш сайт недосконалий. Я сприймаю критику і погоджуюся з тим, що багато якої інформації, яка потрібна мешканцям, вона там знаходиться, але вона, ну, сам сайт незручний і важко знайти.
Щоб активісти голову не ламали, сайт потрібно зробити зручним. У міській раді кажуть, спеціалісти вже працюють над цією проблемою. Вони розробляють сайт міста, де буде розміщена офіційна сторінка Чернівецької міськради. А що ж до робочої групи, то тут нині не обійшлось без непорозумінь, оскільки члени комісії, начальники департаментів управлінь на це засідання делегували своїх помічників.
Більше половини членів комісії не було, а були просто якісь представники, заступники, клерки, яких попросилали для того, щоб для галочки провести чергове засідання комісії.
Упродовж години члени комісії засідали, а наостанок вирішили проводити засідання раз у квартал. На їхню думку, цього достатньо, аби зробити владу публічною. Невже навіть за нинішньої влади, яку Євромайдан відстояв своїм життям, люди обіцяного повинні чекати 3 роки? Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Аварії на дорогах Bukovina. З початку року 73 ДТП, у результаті яких 79 травмованих та 14 загиблих. Працівники ДАІ закликають учасників дорожнього руху бути обачними на дорогах та вкотре нагадують правила поведінки за кермом.
Працівники ДАІ кажуть, найчастіше аварії стаються вночі та години пік. А причин зіткнень чимало. Зазначають, найбільше через неуважність пішоходів, нетверезих водіїв та порушення правил дорожнього руху.
Є порушення правил маневрування – це майже 40%, перевищення безпечної швидкості руху – 24% від усіх транспортних пригод із постраждалими, та керування транспортними засобами у стані сп'яніння та виїзд на смугу зустрічного руху.
Аби берегти життя, працівники дорожнього патруля закликають буковинців бути обачними та дотримуватися правил безпеки на автошляхах. Зокрема, не сідати за кермо у нетверезому стані чи під дією лікарських препаратів, які знижують реакцію.
Не розмовляти по мобільному телефону, який не обладнаний технічними пристроями, що дозволяють вести перемови без допомоги рук, не Не перевищити встановлену швидкість руху, слідкувати за технічним станом транспортного засобу, не зупиняти транспортні засоби у невстановлених для цього місцях.
Чимало аварій стаються з вини пішоходів, кажуть у ДАІ. Тому закликають пересічних буковинців теж бути обачними і уважними на дорогах.
Переходити дорогу тільки на пішохідних переходах та раптово не вибігати на проїжджу частину. Рухатись по проїжджій частині, яка не обладнана тротуаром, в зустрічному напрямку по потоку транспортних засобів.
Працівники дорожнього патруля нагадують, що у випадку аварії варто звертатися до чергової частини УДАІ УМВС України в Чернівецькій області за номером телефону, який ви бачите на екрані, або телефонувати на гарячу лінію 102. Марина Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
З музикою в серці та блиском в очах відзначив 101-й день народження чернівчанин Валер'ян Баранніков. Про секрет довголіття і своє бачення ситуації в Україні іменинник розповів моєму колезі Олександру Докіїну.
У його квартирі повно людей, у всіх посмішка на обличчі. Прийшли вітати чернівецького довгожителя, ветерана війни Валер'яна Іларіоновича з днем народження. Йому 101 рік. Розповідає, секрет довголіття простий.
Главное, чтобы жить, не ссориться с людьми. Это основная задача. Прежде всего, с соседями и со всей своей родней. Это прежде всего. Но и не иметь врагов.
Ворогів Валер'ян Іларіонович не має, але має багато друзів. Більшу частину життя він навчав дітей грі на баяні та акордеоні. І цим пишається, і згадує музику з блиском у очах.
В основном меня тянуло именно музыкальная сторона жизни.
За 101 рік життя було багато, але Друга світова війна і досі мов перед очима. Гостей він зустрічав у медалях і змовчати про теперішню ситуацію в Україні не міг.
Война никому не нужна.
А поруч з іменинником його вірний друг, любов усього життя, дружина. Він з Свердловська, вона з Челябінська, а зустрілися і познайомилися у Чернівцях.
Очень просто. Как знакомиться? Где-то на танцах. Так же, как вы. Так и мы. Вот так. Свела нас любовь. Я не знаю, что. Музыка, короче говоря.
Разом подружня пара вже 62 роки. Тамарі Олександрівні у вересні буде 90. Медалей на грудях не менше, ніж у чоловіка. Про війну знає не з чуток.
Помните, не забывайте, жизнь наша прожита не зря. К могилам павших подойдите, поклонитесь. А иногда живой цветочек положите. Это будет благодарность солдатам тем, которые защищали нашу Украину.
Украина любимая, Украина богатая.
Привітати іменинника прийшли й представники обласної влади. Серед них Іван Мунтян.
Маю велику честь вас сьогодні привітати з таким гарним святом. Все-таки ви справжні наші герої і ті люди, які пройшли непростий шлях в цьому житті.
За словами владників, пенсіонери не завжди отримують належну підтримку, не тільки фінансову, навіть моральну, але сподіваються, що ситуація зміниться у недалекому майбутньому. Олександр Докіїн, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Далі про те, де буковинців знайомитимуть з вишитою сорочкою, та про те, як чернівецькі сім'ї змагалися за звання найспортивнішої. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
У зоні АТО на Маріупольському напрямку тривають зіткнення у Широкіному. Противник веде вогонь переважно зі стрілецької зброї, проте зафіксовано обстріл наших позицій зі 122-мм артилерії, яку бойовики тримають в окупованій Саханці.
На Донецькому напрямку противник все активніше підтягує до лінії зіткнення в районі Донецька важке озброєння, а саме 122-мм та 152-мм гармати та танки. Дещо розширилася і географія бойових дій. Окрім району аеропорту, перестрілки тривають південніше в районі Мар'їнки і північніше неподалік Кам'янки. В передмістях Горлівки та Світлодарська противник вів вогонь по наших позиціях з БМП, танка та 120-мм міномета.
За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців немає. Двоє було поранено. Ці втрати сили АТО понесли на рубежах оборони поблизу Авдіївки.
Народний депутат України Надія Савченко, яка перебуває під арештом у Росії, вимагає від слідства, щоб суди над нею були прозорі, відкриті, публічні і відбувалися в Москві. На думку Савченко, план слідчого комітету Росії перенести суд над нею до міста Воронежа має на меті приховати від громадськості бездарність, непрофесійність і злочинність слідства. Українка вважає, що причиною є те, що один із злочинів, який їй інкримінують, незаконний перетин кордону, вона нібито здійснила у Воронезькій області. Нагадаємо, тиждень тому адвокат Надії Савченко Фейгін заявив, що має інформацію з різних джерел про те, що суд над Савченко можуть перенести до Воронежа. Нині вона перебуває у слідчому ізоляторі в Москві.
Українську мову та літературу на відмінно знає лише 158 осіб з 300 тисяч абітурієнтів. Такі результати зовнішнього незалежного оцінювання оприлюднив директор Центру оцінювання якості освіти Ігор Лікарчук. За його словами, школярі набрали по 200 балів за тести ЗНО як базового, так і поглибленого рівня. Четверо з них навчаються у сільських школах. Також, згідно із повідомленням, 19% абітурієнтів знають українську мову на початковому рівні, що свідчить про катастрофічний рівень знань. Крім того, більше 23 тисяч школярів взагалі не склали тест ЗНО з української мови та літератури.
За тест базового рівня отримали 200 балів.
158 осіб із 200, із 300 тисяч. Або це складає 0,06% від загальної кількості тих, хто проходив зовнішнє оцінювання. Це дуже сумно. А максимальну кількість тестових балів, це 104 бали, набрало у нас лише 12 осіб. 12 осіб на всю Україну.
Чернівчани спробують встановити рекорд. У день вишиванки, який цьогоріч відзначатимуть 21 травня, сотні людей на Соборній площі сформують наймасовіший живий герб України. До цієї акції зможе долучитися будь-хто, незалежно від віку. Головними умовами є святковий настрій та вишита сорочка. За словами організаторів, дійство відбудеться, незважаючи на те, якою буде погода.
Ми зробимо елементи такі рухливого герба, і по краях цього якби рамка така буде танцююча. Тому от в рамці будуть танцювати нескладні рухи, тому людина, яка побачить перший раз, як це, вона зрозуміє, що їй робити, і в ході побаченого дійства можна буде долучитися прямо 21 числа на цю подію.
Наразі взяти участь в акції зголосилося понад 200 людей. Долучитися ще не пізно. Реєстрація триває на сторінці студентського парламенту Bukovina у соціальних мережах. Організатори розраховують зібрати не менше тисячі чернівчан. Найближчі репетиції відбудуться 17 та 19 травня на Соборній площі. Початок самого флешмобу 21 травня о 16 годині. Чернівчан знайомитимуть з вишитою сорочкою. До Дня вишиванки в нашому місті проведуть майстер-класи, розказуватимуть про традиції вишивання, а також покажуть найстаріші українські сорочки. Більше розповість Юлія Задорожняк.
Кожний стіжок на цих сорочках – маленький крок до великої вишивки. За кожним візерунком таємниця, тому до Дня вишиванки ці секрети розкриють найталановитіші майстрині Bukovina. Одна з них – Анна Кривобок. Талант до вишивки у неї спадковий. Вона його передала й доньці, а також усім охочим до творення українського вишиваного оберегу. Сама жінка народилася в Ірпені, проте розкрила талант саме у нашому краї.
Тут Bukovina настільки різноманітна по кольору, по своїх таких колористики, що це неможливо не любити.
Відтворила колористику на цій вишиванці. Тут традиційні буковинські орнаменти і кольори, які передають сутність народу, яскраві і різноманітні. Анна може навчити вишивати кожного, у кого душа лежить до української традиції.
Був занепад по вишивці, а зараз знову відтворюється наша і буковинська, і взагалі всеукраїнська вишивка. І вона стає більш популярніша, чим раніше. Якось піднімається дух української держави.
Тому особливо важливо, аби в нашому місті всіх охочих познайомились з цією глибокою традицією. Отож, Асоціація готельєрів запрошує усіх підготуватися іззовні і зсередини. У готелі «Bukovina» організують майстер-класи, лекції і виставки стародавніх вишиванок.
Не тільки українцям, а й іноземцям, людям, яке це менше відомо, Що це таке, як, з чим воно асоціюється, з чим воно пов'язане, чому іменно ця сорочка, як говориться в пісні, є маминою, так? Чому вона є нам близькою, чому вона є нам рідною.
Вишиванка, яка зараз на Андрієві, особливо рідна, бо придбана на весілля. Вона є справжнім оберегом для чоловіка. І тому організатор акції впевнений, такий вишиваний оберіг повинен бути у кожного. Познайомитися з вишивкою, спробувати вишити щось самим і придбати ту найкращу національну сорочку чернівчани і гості міста можуть напередодні Всеукраїнського дня вишиванки 20 травня біля готелю «Bukovina». Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Чернівецький промінь продовжує шукати чарівника. Ним може стати будь-хто, кому не байдужа дитяча доля і дитяче життя. В програмі «Шукаю чарівника» ми розкажемо вам про історію дитини, якій потрібна допомога, а також історію дітей, яким добрі люди вже допомогли.
Дякую вам за те, що ви здійснюєте наші мрії.
За 11 хвилин ми розповімо вам, як можна врятувати життя дитини і стати справжнім чарівником. Чернівецькі сім'ї змагалися за звання найспортивнішої. Традиційно Міжнародний день сім'ї у нашому місті проходять родинні естафети, конкурси та ігри. Який секрет сімейної перемоги та які традиції у родинах чернівецьких чиновників, дізнавалася Юлія Задорожняк.
Міцна сім'я, міцна держава.
Це знає кожен у великій дружній сім'ї Грекових. А любов до спорту у ній прививають з перших днів народження. Тут у кожного є улюблений вид.
Тейквондо – це бойове мистецтво вийшло з Південної Кореї.
Родина Грекових – одна з сімох сімей, які беруть участь у конкурсі на звання найспортивнішої. Секрет перемоги у них простий.
Ми завжди готові. Коли ми разом, ми завжди готові.
Разом із ними у конкурсах, іграх та естафетах бере участь і сім'я Делідзой. Щодо участі у святі не вагалися ні секунди.
Це згуртовує, це важливо для здоров'я. Ну, це весело, цікаво, позитивно.
Організатором заходу є міський центр у справах дітей, молоді та спорту. Вони свої сімейні традиції бережуть, тому з особливим трепетом ставляться до таких дійств.
Сама гуцулка з горів. І завжди ми ходимо щороку на Говерляну, на Говерлу. От така спортивна традиція в нашій родині.
В нашій сім'ї традиція – це спільні походи до печери Довбуша, на гори. Мені здається, це класно, коли з дитинства батьки дійсно приділяють час здоровому відпочинку разом з дітьми.
Усього сім'ям пропонують 4 конкурсні завдання – розповісти свої секрети сімейного щастя, пограти в естафеті, розказати про свій ідеальний відпочинок та збудувати сімейну фортецю. Переможених тут немає, а переможець – кожна сім'я, яка взяла участь у заході. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
А далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
У Києві відбувся матч-відповідь півфінальної стадії розіграшу футбольної ліги Європи, в якому Дніпропетровський Дніпро приймав італійський Наполі. Підопічні Мирона Маркевича перемогли на полі НСК «Олімпійський» з рахунком 1-0. Переможний гол на 58-й хвилині матчу забив Євген Селезньов. Одним із кращих у складі переможців був воротар Денис Бойко. Батько Дениса Олександр Бойко, уродженець Чернівців та колишній гравець київського «Динамо». У фіналі Дніпро зіграє з іспанською «Севілією». Фінальна зустріч відбудеться 27 травня у Варшаві.
У Львові відбулися відкриті всеукраїнські змагання зі стрільби з лука «Олімпійські надії». У змаганнях взяли участь 13 команд із семи областей України та Києва. Завітали на Львівщину і польські лучники. Кращою серед юніорок у особистому заліку стала буковинка, майстер спорту міжнародного класу Вікторія Олексюк. У складі змішаної команди Вікторія разом із Микитою Кирюхіним посіла четверте місце. У командній першості серед кадеток чернівецька команда у складі Олександри Кукурузяк, Оксани Лазарук і Наталії Дери також опинилася на четвертій позиції. З 15 по 17 травня у Чернівцях відбуватиметься міжнародний турнір з волейболу, присвячений пам'яті героїв Небесної Сотні. На майданчик вийдуть гравці команд з Польщі, Молдови та України. Турнір відбуватиметься в спорткомплексі «Будівельник».
Поки це всі новини, які для вас підготували журналісти телеканалу «Чернівецький промінь». Зараз коротко про найголовніше. На Bukovina почастішали ДТП. Працівники ДАІ закликають учасників дорожнього руху дотримуватися правил безпеки на автошляхах. Чернівецький ветеран поділився секретами довгого життя у свій 101-й день народження. До Дня вишиванки чернівчанам проведуть майстер-класи, лекції та виставки з вишитими сорочками. Я ж з вами не прощаюся. За кілька хвилин побачимось у програмі «Чернівці сьогодні». Гостем студії буде ректор Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Степан Мельничук. Дочекайтеся.